Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо про боротьбу з бур'янами на посівах сої, адже це ключовий елемент її успішного вирощування. Бур'яни значно знижують врожайність, адже конкурують із соєю за світло, воду та поживні речовини. Основні види бур'янів. Перший тип – однорічні дводольні бур'яни, такі як лобода біла або щириця звичайна. Вони швидко розвиваються і вже на ранніх стадіях починають конкурувати з культурною рослиною. Другий тип – однорічні злакові бур'яни, до яких належать мишій сизий та лисохвіст мишохвостиковий. Ці бур'яни розвиваються одночасно із соєю, тому їх важче знищити. Третій тип – багаторічні бур'яни, такі як пирій повзучий і осот рожевий. Ці рослини мають глибоку кореневу систему, яка ускладнює їх механічне знищення. Методи боротьби з бур'янами. Почнемо з агротехнічних заходів. Сівозміна є одним із найефективніших способів зменшення кількості бур'янів. Вирощуйте культури, в посівах яких простіше контролювати бур'яни, наприклад, зернові. Передпосівна підготовка ґрунту також є важливою. Глибока оранка та боронування допомагають знищити проростки бур'янів ще до посіву. Наступний метод – механічний обробіток. Міжрядний обробіток з використанням культиваторів знижує кількість бур'янів між рядками сої. Хімічні методи боротьби теж дуже ефективні. До сходів сої застосовуються ґрунтові гербіциди. Вони дозволяють знищити бур'яни ще до появи культури. Препарати, як от Оскар Пауер Кок, Толазин або Метризан, відмінно працюють у цій ситуації. Після появи сходів використовують селективні гербіциди. Вони знищують бур'яни, не завдаючи шкоди культурній рослині. Для злакових бур'янів застосовують препарати на основі хізалофоп пеетилу, такі як Ореол, Максі або Кайман. Для дводольних бур'янів підходять препарати на основі тифенсульфурон-метилу або бентазону, наприклад, Альфа-Маїс чи Протеже. Для ГМО сої, стійкої до гліфосату, застосовують гербіциди на основі гліфосату. Такі препарати, як Отаманс, Геліос чи Тотал. Практичні рекомендації. Оптимальний період для обробки гербіцидами – це коли бур'яни знаходяться у фазі 2-4 листків. Використовуйте сучасні оприскувачі для рівномірного покриття бур'янів. Додайте до розчину прилипач, наприклад, Кайт або Агропав, щоб покращити ефективність препаратів. Для захисту сої від стресу додайте до бакової суміші гумат калію, наприклад, ЛФ, гумат, лист.
Висновок. Боротьба з бур'янами на посівах сої – це комплексне завдання, яке вимагає застосування агротехнічних, механічних і хімічних методів. Дотримання цих рекомендацій допоможе вам зберегти здорові посіви і досягти високої врожайності. До зустрічі і вдалого врожаю! Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.